Прогноз на шістнадцяте грудня, понеділок. Це той випадок, коли енергія місяця пом'якшує енергію дня. Бо в інакшому випадку понеділок міг би бути таким, як про нього завжди говорять, тяжким, ще й різким, агресивним та з неочікуваними подіями. Звісно, події неочікувані можуть бути. Але воно буде ніби хтось сповільнив в фільмі жахів ту частину, де різко з'являється щось страшне. Але за рахунок того, що перегляд сповільнено, то не так вже й страшно. Тепер про земне більш зрозуміле. Вирішення питань, пов'язаних з ремонтом, будівництвом, нерухомістю, оплата комунальних послуг, перестановка меблі, відвідування високих будівель. Будьте обережні, переглядайте графіки ДТЕК, є ризик застрягти в ліфті. Поїздка в гори, є ризик застрягти там, погодні умови або певні обставини, через які ви не можете виїхати. Сварки, прийняття важливого рішення, яке змінює життя. Так бути більше не може. Сідаю на дієту, розлучаюсь, іду до психолога. Звільнення з роботи, руйнування стосунків або будівель. Доленосне рішення. Обережно, є ризик отримати травму. Плани змінюються, необхідність жертвувати своїми принципами або приймати складне для себе рішення. Сьогодні легко стати жертвою обставин. В негативі дня нещасний випадок, розлучення, смуток, нерішучість, невдалий вибір, безвихідна ситуація, труднощі з ухваленням рішень, страх відповідальності та ревнощі. Сьогодні обирайте зручні та практичні речі. По кольорах це білий, кремовий, сріблястий та чорний. І я бажаю вам прекрасного, легкого понеділка та гарного дня!